Вітаю, шановні друзі. Сьогодні ми будемо говорити про монархію в такому порівняльно-політологічному контексті. Ну і фактично політична наука свідчить про те, що політичні режими найкраще досліджувати в контексті форм правління. А форми правління які можуть бути? Республіка, монархія, диктатура. Але, в принципі, монархія прекрасно вживається із парламентаризмом, зокрема в Європі. Ми виходимо за, виводимо за дужки азійські монархії, там вони переважно абсолютні. От, а в Європі це конституційні монархії, окрім Ватикану. От, тобто це абсолютна монархія, і там роль римського папи як керівника держави, як монарха теологічного, так би мовити, дуже серйозна. Так? Тобто це абсолютна монархія. От, ну і коли ми говоримо про монархію, досліджуємо конституційні монархії в умовах Європи, зокрема, то ми використовуємо метод порівняльного аналізу. Є такий дуже хороший метод порівняльного аналізу, який дозволяє подивитися на повноваження політичних інституцій. Ну, зокрема, тут ми говоримо про монархію, значить, відповідно, ми сьогодні поговоримо про повноваження монархії в різних країнах, на різних прикладах, для того, щоб зрозуміти, а як воно, значить, в Європі відбувається, в якому контексті ми можемо розглядати ці аспекти. Ну, якщо ми візьмемо роль монарха у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії, так повна назва, так, Велика Британія, от, то традиційно посада монарха розглядається як представника корони, який уособлює державну владу. Тобто це глава держави. От, а з іншого боку, ми можемо говорити, значить, і про певні політичні традиції, от, згідно з яких монархія – це не символ, якому повинні зберігати гідність, а поняття в такому політичному контексті. Ну, так от політичні філософи тлумачать дуже замудро, але щоб ми розуміли от два таких от аспекти. От, ну, давайте подивимося на повноваження короля або королеви. Була ж королева нещодавно, а зараз король править у Великій Британії. І, відповідно, які повноваження монарха, тобто короля у Сполученому Королівстві. Перше, право іменувати прем'єр-міністра. Іменувати – це значить <laughs> призначати, по суті. Але це формальне право, тому що насправді посада прем'єр-міністра належить тому, хто виграв парламентські вибори. Та політична партія, яка має більшість у парламенті, вона має право висунути свого лідера, і король автоматично має його призначити. Але все-таки він якось іменує, як називають. От, Тобто монарх не, не бере участі ні в форматі виборів, значить, ні в виборі кандидатур. Тобто це та партія, яка перемогла, вона і виставляє свою кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. Тобто він, по суті, озвучує те, що вже де-факто відбулося. От. Ну, водночас британський король має право накладати вето на прийняті парламентські закони. От. Ну, це знов-таки формальне право. З тисяча сімсот сьомого року <laughs> вето ніхто не накладав. Тобто якось вони намагаються працювати без цього. Тобто, по суті, король не може діяти самостійно, от, а його роль така от сим, символічна. Не може король і розпускати парламент. Раніше міг, але от починаючи з дві тисячі одинадцятого року був прийнятий закон, що монарх позбавлений права розпуску парламенту. От. Ну, водночас він є верховний керівник Збройних сил. От це дуже важливо вже насправді. Але знов-таки цікава така штука, що король у Великій Британії є патроном морських і військово-повітряних сил. І тому вони називаються королівські обов'язково. Сухопутні війська у Британії не є королівськими, тому що вони підпорядковані уряду. Ну, ось така от традиція сформувалася. От, ну, разом з тим, ми знаємо, що король у Великій Британії постійно зустрічається з прем'єр-міністром, і той інформує його про оперативний стан справ у держави. Монарх є також главою у Великій Британії, главою англіканської церкви, тобто головної церкви, і захисником віри. Ну, ось така от функція у британського короля в сучасних умовах.